Вітаємо, наші любі глядачі!
В ефірі знову шкільне телебачення «Все буде добре»
І з вами ми, креативні та позитивні ведучі Мірошниченко Кирило
та Єгорова Поліна.
першого вересня дві тисячі двадцять третього року.
І ти хочеш сказати, що вже новий навчальний рік?
Так, День знань – це особливе свято.
Це зустріч з друзями і вчителями, радість від спілкування.
Знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого. А чи готові наші вчителі до нового навчального року? Зараз ми про це і дізнаємось.
Володимире Геннадійовичу, а скажіть, будь ласка, чи гарно ви відпочили?
О, цікаве питання. На мою думку, коли людина відпочиває, вона змінює просто свій ритм життя. Тому відпочивати – це закінчилась школа, було літо, були в школі другі проблеми. І весь свій відпустку всю свою я провів в школу. І я цим задоволений, я відпочив. Але за вами сумував, що вас не було в школі.
А готові з новими силами розпочати новий навчальний рік?
Ну, я думаю, що як адміністрація, так і всі вчителі готові повсякденно з вами навчатися, спілкуватися. І тому це невеличкий перерив, який був влітку у нас, коли ми не бачили вас. Тому з першого вересня ми ще в травні місяці були готові з вами спілкуватися, вас навчати. І саме головне, щоб ми скоріше вийшли в школу і разом сиділи в класах, разом бачили друг друга в цих наших коридорах, посміхалися друг другу. І все буде добре.
Микола Петрович, скажіть, будь ласка, чи гарно ви відпочили?
Відпочив? А, влітку, мабуть, да?
Так.
Гарно, звісно, тільки мало. Літо таке коротесеньке якесь було, таке зовсім малюсеньке. Хотілося б ще місяця два-три, але, на жаль, треба працювати.
А готові з новими силами розпочати новий навчальний рік?
Ну, як завжди, завжди готові, трішки готові, трішки не готові, але я думаю, в процесі розберемося, все буде дуже чудово.
Ірина Сергіївна, скажіть, будь ласка, чи гарно ви відпочили?
Дуже гарно відпочила. Побачила нові місця, познайомилася з новими людьми, привіталася зі старими друзями.
Готові з новими силами розпочати новий навчальний рік?
Сили є, але починати не готова. Я би ще трішки відпочила.
Дякую.
Валентина Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи гарно ви відпочили?
Ну, що сказати, такого літа, такої відпустки, мабуть, ще в мене не було.
А готові з новими силами розпочати новий навчальний рік?
Намагаюсь, але сумне літо, чим займалася? Сумувала за школою, сумувала за своїм восьмим Б класом і під звуки тривог вчила правила мінної безпеки. Але я сподіваюся, що наступна відпустка буде набагато краще. Буде мир, ми всі вернемося до школи. Завдяки нашим Збройним силам. Слава Україні!
Олена Сергіївна, скажіть, будь ласка, чи гарно ви відпочили?
Так, дуже. Між городом, гусями та волонтерством намагалася знайти пару хвилин поїсти чи поспати.
А готові з новими силами розпочати новий навчальний рік?
Так, я дуже чекаю на зустріч з дітьми, хоча б онлайн, дуже за всіми скучила. І хочеться, щоб вони були мотивовані, натхнені і, ну, хочеться найскоріше з ними зустрітися.
Дякую.
Школи спізнюємось! Перше вересня!
Давай сідай швиденько, поїхали за дівчатами. Готові? Бігом!
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників.
А також і для випускників.
Адже для маленьких сьогодні все буде нове.
А для випускників це останній перший вересень.
Навіщо ж ходити до школи? Що про це думають наші першокласники?
А ще цікаво, якою вони уявляють собі першу вчительку.
А ми зараз у них запитаємо.
Скажи мені, будь ласка, навіщо ходити до школи?
То що там цікаво.
Скажи мені, будь ласка, навіщо ходити до школи?
Потому що учиться.
Скажи, будь ласка, якою ти уявляєш свою першу вчительку? Яка вона?
Красива і весела.
Скажи, будь ласка, яка твоя перша вчителька?
Краси... Красива і добра.
Скажи, будь ласка, а навіщо ходити до школи?
Щоб учитися, щоб писати.
Скажи, будь ласка, а навіщо ходити до школи?
Чтобы учиться писать, бегать в арке и даже еще сидеть.
Скажи мені, будь ласка, навіщо ходити до школи?
Бо це круто.
Якою ти уявляєш свою першу вчительку?
Корі Григорівною.
А яка вона?
Веселу, хорошу.
Якою ти бачиш свою вчительку?
Талановитою і розумною. Такою я розумною і гарною, як мама.
Любі наші першокласники, нехай усі ваші сподівання справдяться. І нехай ваші учителі будуть такими, якими ви їх уявляєте.
Прийміть вітання учнів п'ятого та дев'ятого класів.
Мій п'ятий перший дзвоник, як душа моя, весь світ мені до серця пригортає, і разом з ним співа уся земля, і вся земля мене із ним вітає.
Нехай дзвенить веселий галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий, всі докладіть для цього ви зусиль.
Одинадцятий рік у школі зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу.
Нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці, духовного зростання.
Надаємо слово одинадцятикласникам.
Ой, які ж вони маленькі, урочисті, чепурненькі, всі усміхнені святкові, першачки у нас чудові.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні й щасливі.
Першокласники, любіть свій край, такий цікавий і красивий. Цінуйте те, що вже живе віки, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади й сліди.
Дорогі діти, вітаю вас з Днем Знань. Колись давно, одинадцять років тому, ви прийшли до першого класу. Ви були маленькі й гарненькі, іноді вередливі, іноді крикливі. Час йшов, ви крокували сходинками драбинки шкільних знань. Ви вчились читати, писати, рахувати та дружити. І ось сьогодні ви стаєте на останню сходинку, одинадцяту. Ви дорослі. Бажаю вам сталевого терпіння, бажаю вам мудрості, оптимізму, поваги один до одного. Бажаю вам досягти намічених цілей під час навчання в одинадцятому класі. І, звісно, хочеться всім побажати мирного неба і щоб не було ніяких негараздів. Всіх вітаю!
Сьогодні на наше свято завітали гості. Це випускниці дві тисячі двадцять третього року.
Вони від щирого серця бажають привітати нас.
Дорогі друзі, раз в житті ми всі буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє перше вересня, коли вперше прийшли до школи, були такими маленькими, непосидючими, цікавими та беззахисними, як сьогоднішні першокласники.
День знань – це свято для всіх, адже кожен із вас без винятку школяр, теперішній, колишній, майбутній. Тож вітаємо усіх вас з цим прекрасним святом!
Розквітають посмішки навколо, радісна луна веселий сміх.
Це найкраща в світі школа зустрічає школярів усіх. Увага на екран!
Увага на екран!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Рідна школа чекає нас, поспішаємо у свій рідний клас.
Пролунав нам перший дзвінок, відкрита книга знань з нових сторінок.
Відкрий нам швидше, школа, двері, хай рушником на щастя стелиться поріг.
Сріблястий дзвоник нас покликав знову в країну знань, щасливих вам доріг.
Дорогі наші учні, розпочинається новий навчальний рік. Нехай він буде особливим.
Щасливим!
Мирним!
Доброзичливим.
Мега позитивним. Креативним. Веселим.
Швидким.
Сповнений лише добрими новинами.
Щасливого навчального року!
Ми сподіваємося, що добро, краса, постійний творчий пошук будуть завжди поруч з нами в стінах рідної школи.
Ми вітаємо вас із першим днем осені, з першим вересня, з Днем знань. На цьому наш ефір закінчено.
До нових зустрічей!